Так, друзі, усім привіт! Коротше, почав вже потроху заготовляти сіно. От сьогодні перший раз, перший день, так як виїхав, скосив ось таку площу. Зараз вже є трохи більше вільного часу, поля засіяв, поприскав і зараз, як то кажуть, всі сили кидаю на заготівлю сіна. Плюс, що у нас зараз, ну, заказує погоду там на цілий тиждень, щось під плюс тридцять градусів, то треба брати, користати моментом, косити, сушити і звозити, коротше, додому, бо зимою треба буде годувати бичків, а як не буде сіна, то буде все поганенько, тому беремо вже потроху косимо. Отак. Так виходить, друзі. Ось так. Беру вам показую. Ну, скажу так, що в цьому році сіна, ну, не дуже, дуже рідка трава. Через те, що в травні рідко перепадали дощі і трава ріденька, і сіна так, ну, в цьому році не буде. Треба скосити більшу площу, щоб, ну, взяти накосити цього сіна. Отакі, бачите, перекоси. У нас кажуть перекоси, в когось валки, не знаю. Зараз вам спробую показати. Давайте йдемо сюди. Бачите. О, ну, дуже ріденька трава. Якщо, я думаю, якщо буде дуже жарка погода, то що воно навіть само від себе може висохне, навіть не треба буде обертати. От, ну, правда, подивимося, скосив. Два дня чекаю, хай воно зверху присохне, а там подивимося. Може обернем, щоб ще з другої сторони висушити, а може і, кажу, не потрібно буде. Отак. Виходить, бачите. Такі, друзі, у нас перекоси. В цьому році вже кошу своєю роторною косаркою. От буквально, друзі, десь тиждень назад взяв під свій трактор ем те зе. Це у нас польська косарка лісічки на, на метр шістдесят п'ять. От. Сьогодні, ну, виїхав, ну, на більшу площу, та як неї косити. Перше себе в селі там скосив буквально, там, я не знаю, може десять-п'ятнадцять соток. Ну, це, правда, я трохи, ну, пробував нею косити, бо дотепер такої коси, коротше, не мав. І щоб трохи, ну, попробувати, як воно це все бере коси, зрозуміти, як вона оця коса працює, то кажу, перше в селі.
Там на малих ділянках попробував нею косити і сьогодні вже виїхав на більші площі. Отак. Ну тут, правда, нічого важкого немає. Основне більш-менш цю косу виставити на задній навісці, вибрати більш-менш нормальну передачу. От, і, і все, вона бере коси. Коротше, під свій трактор М Т З. Виробник у нас ось такий, лісічки. Ну і захват взяв на метр шістдесят п'ять. Ну і косярка сама польська, польського виробництва. Ну, не знаю, вірити цьому чи не вірити. Ну, мужик, що продає, казав, що це польська. Отак, бачите, тепер виглядає, так вона продається, ось розібрана. Важить вона щось там біля триста-триста тридцять кілограм. Отак, бачите, все порозкручував, вже потроху почав збирати. До неї йде ось така теж література. Ну, що все детально більш так показує. Ну, і собі берете покроково це все збираєте. Отака. Ну, література, правда, від косярки на метр тридцять п'ять. Бо мужик оцей, що продавав, шукав на мою косярку. Ну, коротше, не міг знайти і дав мені ось таку. Ну, це мені, як то кажуть, це <laughs> нічого не впливає, мені без різниці. Основне, щоб я подивився, зібрав. От то кажу, друзі, ось так вона приходить. В комплекті йдуть чотири ось таких ремені, бачите. Тут ось такі всякі пружини, планки. Де ось такий зіп, там всякі болти, гайки, теж якісь пластини. От. Тут у нас йде, ну, де кардан чіпляється, оцей вал. Тут знизу от йде шків. Ну, теж якісь, от бачите, ще підшипники є. Ну, теж всякі пластини, вон знову пружина. Там якась така труба, бачите. Отакий вал. І от потроху, друзі, беру, збираю. Трохи вже є вільного часу, поля позасівав. От, і тепер вже будемо братися за заготовку сіна. Ну і для цього, бачите, взяв цю роторну косярку, щоб мати свою, щоб не бігати, нікого не просити. А тут, бачите, оця трьохточка. Отак все бере виглядає. Беру вам показую. Бо може хтось буде купляти, щоб знав, як на, друзі, оця косярка продається.
Так, друзяки, ось такі виходять тюки. Отак вже, бачите, затюкував цю площу, що я вам швидше показував, що скосив. То вже, можна сказати, десь тиждень прийшов, сіно висохло. От і сьогодні беремо тюкуємо. Ось такі виходять тюки. Тепер вам показую. Так, ось і прес тюкує. Ось так виходить. По вазі, ну, десь один тюк має біля п'ятнадцяти-шістнадцяти, ну може так до вісімнадцяти кілограм. Собі ось так налаштував, більше не хочу. Ну, хоча можна і більший, довший так як зробити. Але це буде, ну, набагато важче на руки і цього, коротше, не роблю. Ось тут перерегулюється та як довжина оцього тюка. Тому, бачите, ось так поставив. Такі виходять тюки гарні, набиті, рівні. Отак. Отака красота. Так беремо, бачите, працюємо. Ну, добре, що хоч погода є, сонце.
Що можна взяти, заготовити сіна. От бачите, ще один тюк беру, вам показую. Отак, друзі, працює оцей прес rivierre casalis. О, бачите. Ну і, друзі, хочу вам показати сам прес. Його я собі в цьому році теж взяв, купив, щоб так як трохи спростити працю по заготівлі сіна. Якщо взяти там минулі роки, то я це все сіно заготовляв вручну. Ну, трохи вручну заготовляв, трохи купляв. От. Ну, купляти це дуже дорого. І, ну, якщо ще нормальна ціна там на бички чи там на корови, ну це ще якось можна поєднувати. Ну, якщо ціна там на молоко дуже низько, ну, дуже мала ціна, чи там на м'ясо бичків теж ціна там опускається, то піднімається, і ти це все сіно, чи там сіна ж купляєш і годуєш, і воно може себе, ну, не оправдати. От, а вручну заготовляти це сіно, ну це, самі знаєте, це дуже важко. Тому якщо ви вже там тримаєте більше бичків, там десять бичків, п'ятнадцять бичків, чи там більше двадцяти штук, то вже, ну, розумно буде купити прес, скосив сіно, висушив, стюкував, собі десь поскладав це сіно і береш ним годуєш. Ну це буде в рази, кажу, легше на руки і по затратах це теж буде вигідніше, якщо так можна сказати. Прес у нас WARTSILA, це, друзі, фінський прес. Ну, тут збоку, правда, написано rivierre casalis. От, ну, оцей rivierre casalis, він випускався в Франції, а WARTSILA в Фінляндії. Ну, оця WARTSILA, вона, правда, зроблена по ліцензії оцієї компанії rivierre casalis. Але, по суті, це є два одинакових прес. Можете казати і rivierre casalis, можна казати WARTSILA. Кажу, це є два одинакові преси. Отак він перевиглядає. Прес досить збережений, скажу. Це навіть можете побачити ось по цій шахті, бачите, що навіть все в рідній фарбі, от оці ножі. Теж все, ще нічого не постирано. Ним вже я десь зробив біля двохсот тюків. Тюкує досить все гарно, тюки гарні, набиті, гарно все зав'язує, то кажу, поки що, друзі, нічого поганого про цей прес не можу сказати. Отак. Тут у нас йде оцей підбирач. Тут йдуть оці вили. Ну, десь є, що може стояти, ну, на деяких інших пресах може стояти шнек. Ну, тут, бачите, ось такі вили стоять. Ну, тут теж можете побачити, що напрацювання цього преса, ну, просто мінімальне. Отут тільки трохи стерта фарба, а так тут ще все, бачите, ще все в рідній фарбі.
От. Тут де у нас підбирач. Захват, ну я не знаю, скільки він, правда, тут має. Метр сорок чи метр п'ятдесят, я вам ну, не можу сказати. Навіть це не заміряв. Отак, тут воно все вручну піднімається. Є ось така, бачите, оця тріщотка. Отак. Тут теж все, ну, вручну треба зачіпляти. Тут зараз воно в транспортному стоїть. Так, транспортне, а там туди треба його так як пересувати в робоче. Дехто сюди ставить циліндр. Ну, скажу, ідея дуже хороша, бо вручну трохи важко самому це все пересунути. От то, може, в дальнішому теж, друзі, собі сюди поставлю циліндр. На підбирач, ну, циліндра не потрібно, бо теж дехто сюди ставить, щоб собі так як оцим циліндром піднімати і опускати. В принципі, оця штука повністю нормально робить роботу. Підійшов собі, опустив і, коротше, поїхав працювати. А тутка, ну, циліндр можна поставити. Воно, як то кажуть, зайвим не буде. Воно буде так як легше на руки. От такий, друзі, прес. Отак він тут виглядає всередині. Ну, теж, бачите, все досить непогано збережене. Тут у нас йде в'язальний апарат. Отак він перевиглядає. Теж, бачите, все в рідній фарбі. Все гарно, плотно, не розбито, нічого, ніякого шату немає. Отак. Вчора, бачите, тюкував. От приїхав. Треба зараз тут все взяти компресором, гарно повидувати. Отак. Ну, шнур в'яже поки що все нормально. Зауважень немає. Ну, то, що треба змащувати, бо ну, в'язальний апарат в пресі це є саме основне. Не будете за ним дивитися, не будете змащувати, воно це все тут порозбиває і пізніше, самі знаєте, воно добре не буде в'язати шнур, а замінити оцей в'язальний апарат, ну це десь там може коштувати навіть під тисячу доларів. Отак. Тут у нас йде шнур. Шнур, шпагат, нитка, хто як каже. Отакий, друзі, шнур використовую. Ну, це, правда, мені Роман, продавець, дав подарунок дві оцих бухти. Я теж собі вже, ну там з мужиком домовився, має мені привезти юту п'ятисоту. Ну, якщо це і закінчиться, я поміняю. Тому кажу, отакий шнур, я так думаю, що він є імпортний. Ну, бачите, пише Латвія. От. Ну, в'яже добре, як я кажу, не розриває. Поки що все нормально. Тут є схема, як це все закладати. Цей шпагат.
Отут у нас, тут, друзі, оці голки. Теж отак беру вам показую. Ну, бачите, теж голки всі оригінальні, то що всі рідні фарбі, навіть по них можна побачити, що теж напрацювання дуже таке мінімальне. Тут у нас йде оця шахта. Я вам казав, що я собі десь наставив тюк на... Ну, по вазі він десь має так, шістнадцять-вісімнадцять кілограмів. Більше не робив, бо, кажу, це дуже важко на спину, на руки. Для чого? От. Розмір цього тюка регулюється отут. Бачите. Я от тут так поставив. А тут ще можна донизу скільки опустити. Ну він тоді буде, я не знаю, він буде дуже довгим. От такий, друзі, прес. Ну, кажу, він є дуже простий. Тут нічого складного немає. Між всіма пресами, які тут, може, у нас в Україні продаються, ну це є, може, саме найпростіші оці преси rivierre casalis. Ну, якщо там їх порівнювати з якимись, не знаю, там Нью-Холландами, Велгерами, Сіпма, то ці преси вони і дуже прості. О, друзяки, такий прес. Вирішив вам зняти коротенький огляд, так більш поверхнево все розказати, показати. Може комусь щось буде цікаво. Пишіть, задавайте питання, може щось вам ще розкажу. Можете щось від себе написати про оці преси, може хтось теж має, там вже декілька років ними перекористується, може, ну, має якусь інформацію, то кажу, пишіть, буде, як то кажуть, цікаво почитати. Купляю цього преса в Романа, місто Броди. Швидше, друзі, я в нього ще брав ось цю фінську сівалку Сімульта дві тисячі п'ятсот. Теж, якщо комусь цікаво, можете перейти до мене на канал. Про неї зняв більш таке, ну, детальне відео. От сівалку, якщо так в загальному взяти, я залишився повністю задоволеним. Вона, ну, дуже проста конструктивно, проста налаштуванню норми висіву. Ну і сама по собі вона дуже гарно це зерно висіває, рівномірно, е, сіє на рівномірну глибину і пізніше отримуєте дуже хороші сходи. От, ну і по якості ця сівалка, ну, ви не зрівняєте з нашими сівалками, що тут роблять Ремсинтез, Деметра, ну, там ще інші виробники. Вона з дев'яносто, здається, там другого чи з дев'яносто третього року, вона ще повністю в рідній фарбі, все в оригіналі, от дев'яносто другий рік. От, ну це не наші виробники, що купив і там через два роки все покривається ржавчиною, все починає, коротше, гнити і, ну і так далі. Коротше, куча проблем. Якщо чесно, хотілося б взяти сівалку від нашого виробника, ну то, що через ці ось, друзі, нюанси, проблеми, через їхню високу ціну, то я відмовився від цієї покупки і взяв ось таку імпортну сімульту. Отак. Тому, кажу, брав Романа.
Взяв цю сівалку, дуже вони мені привезли в хорошому стані. Ну і вирішив, що в цьому році взяти в нього преса. Отак. Роман мені оцього преса запропонував, я йому сказав так: має бути будь-яка модель, має бути чим попростіша, має бути в хорошому стані, до неї мають бути запчастини і, ну і щоб за нормальні гроші оцього преса взяти. Дуже багато грошей я теж не хотів давати, бо, ну, самі, друзі, бачите, які, що зараз робиться. То долар піднімається, то ціни на зерно немає, то, кажуть, ціна на худобу то піднімається, то опускається. І зараз давати кучу грошей за якийсь там, ну, супер наворочений прес, я теж це не хотів. І кажу, Роман запропонував цю модель, каже, для твоїх потреб цього тобі преса повинно вистачити. Отак. Це якщо коротко, де купляв. Якщо ви, друзі, хочете взяти собі сівалку чи ось такий подібний прес, десь тут залишу контакти Романа, можете до нього подзвонити і з ним можете собі поговорити і теж можете взяти в нього якусь техніку. Також в нього є ще YouTube канал Агротехніка з Європи, теж можете до них переходити, час від часу дивитися, вони там теж публікують різні відео з поставкою різної техніки з Європи. Щось побачите, можете йому написати в Viber, він вам зніме окремо відео про той, ну, ту техніку, яку ви хочете брати, там сівалка чи прес, чи якийсь там комбайн, і собі там придивитесь і можете щось собі взяти. Цей прес я взагалі купляв, кажу, я навіть не їздив, на нього не дивився, Роман скинув відео, я побачив, що все нормально, ну і все, і заказав. Хлопці привезли, розгрузили, я з ними розрахувався і кажу, друзі, прес стоїть в мене, от вже два тижні ним працюю, тюкуюсь, ну як два тижні, ну, два рази тільки виїхав, то вже, кажу, зробив біля двохсот тюків. Отак. По доставці, ну я вам теж казав, як ви знімав відео на сівалку, то вони беруть суто за солярку. Вони мають свої евакуатори, привозять і суто за солярку беруть. Ну, не буде такого, що вони вас там здруть останні гроші. Отак. Думаю, вам коротенько все розказав, показав. На цьому, друзі, скоріше всього, що буду закінчувати це відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі. Ну і, друзяки, вирішив вам ще показати суданську траву. Ось сьогодні беру кошу.
Посів був сьомого-восьмого травня, сьогодні у нас вже двадцять шосте червня. І ось так ця трава виглядає. Ось такі, бачите, перекоси. За висотою трава десь, ну, більше метра. Ось такі, бачите, валки. Трава сочна, і навіть бичкам давав, годую, дуже гарно їдять. Ну, а тут вирішив скосити на сіно, висушу, затюкую. Тут, бачите, ще з суданкою сіяв люцерну, от місцями проросла. От, і такий буде у нас перший укіс. Ну, я думаю, що непогано. Ще як будуть падати дощі, я думаю, що таких ще укоси буде десь два-три, може, ну, чотири не буде, але десь два, я думаю, що повинні ще взяти. Отак.